Мене звати АРТЬОМОВА КРІСТІНА, я хочу вам представити наукову роботу на тему «Штучний інтелект. Новий підхід до використання ілюстрацій на урок української мови та читання у початковій школі». Мій науковий керівник, викладач вищої категорії, викладач-методист Тимошенко Юлія Юріївна. У сучасному світі освіта зазнає значних трансформацій, що вимагає впровадження інноваційних підходів до навчання. Штучний інтелект, тобто ШІ, стає важливим інструментом у створенні навчального контенту, зокрема ілюстрацій, що може значно підвищити ефективність викладання української мови та читання у початковій школі. Штучний інтелект створює нові горизонти для освіти, роблячи навчальний процес більш адаптованим до потреб кожного учня. Це актуально для початкових класів, де закладаються базові навички та знання. Сучасні платформи і додатки з інтегрованим ШІ технологіями дозволяють адаптувати навчальний матеріал до особливостей кожного учня, підвищуючи їхню мотивацію та зацікавленості у навчанні. Використання штучного інтелекту робить уроки більш інтерактивними, доступними та захопливими, відкриваючи нові можливості для розвитку освітнього процесу у початковій школі. Як нам всім відомо, традиційний підхід, де учні виступають в ролі пасивних слухачів, поступово відходить у минуле. НУШ орієнтується на компетентнісне навчання, що передбачає активну участь дітей, цікаву подачу матеріалу та практичну діяльність. За допомогою ШІ діти краще запам'ятовують інформацію, коли вона подана у візуальному форматі. Яскраві та якісні ілюстрації допомагають зрозуміти складні теми та ШІ дозволяє вчителю швидко створювати унікальні зображення. При використанні штучного інтелекту, тобто при використанні ШІ ілюстрацій, є як переваги, так і недоліки. Перевага перша – генерація ілюстрацій займає всього кілька хвилин. Перевага друга – учитель та учні можуть експериментувати з різними художніми стилями та створювати унікальні зображення. Перевага третя – ШІ дозволяє змінювати кольорову гаму та композицію зображень відповідно до потреб уроку. Недоліки. Перше – це мовний бар'єр, оскільки не всі сервіси розуміють українську мову, тому доводиться перекладати запити на англійську. ШІ не завжди точно передає зміст тексту і вручну треба це виправляти у запитах і створювати знову зображення. Та відсутність емоційності. Наприклад, художник може передати почуття краще, ніж штучний інтелект. А які програми існують для створення? Це Leonardo AI, Recraft, той самий GPT-Chat, OpenArt, Rephill і Hedra. Як працює штучний інтелект? Штучний інтелект аналізує текстові описи і генерує зображення відповідно до запиту. Цей процес займає всього кілька секунд, що дозволяє створювати ілюстрації швидко та частково безкоштовно. Наприклад, якщо ввести в запит «Зимовий ранок, сонячний прозорий, на снігу іскринки переливаються, дахи на хатках неначе з вати, із димарів дим іде голубий». Ми можемо отримати 4 різні зображення, які можна використати на уроці.
Як вчитель може використати штучний інтелект? ШІ може допомогти на різних етапах уроку під час мотивації, пояснення матеріалу та закріплення. А також вчитель може створювати власні інтерактивні вправи та візуальні підказки для учнів. Також це робить навчальний процес більш цікавим і захопливим саме для дітей. Отож, приклади, як можна використовувати. Особисто я створила комікси, я обрала підручник 3 класу і обрала легенду про сон та траву. Проаналізувала текст і зробила за допомогою ШІ-ілюстратора зображення і створила комікси. Ось ви можете бачити його на екрані. Далі можна створити сюжетні малюнки до творів. Наприклад, я обрала другий клас, де дітям пропонується порівняти образи з віршу Вадима Сокомаровського «Казкові шати», і діти можуть порівняти зображення. Також можна...
Я Андрій Малишко, український поет, перекладач. У 12 років я почав писати вірші.
Так, далі ми можемо створювати оживлені портрети за допомогою програми Hedra. Наприклад, я обрала 4 клас, учні знайомляться з творчістю та біографією Андрія Малишка, і вчитель може подати інформацію у такому прикладі завдання. Далі можна створити ілюстрацію до сюжету казок і оповідань. Я обрала це третій клас, учні знайомляться з віршем Спиридона Черкаська «Зима і весна», і за допомогою ще ілюстрацій я згенерувала таких 4 зображення, і де діти можуть порівняти образи зими та весни. А також, щоб оцінити рівень обізнаності та ставлення до використання технологій штучного інтелекту, нами було проведено опитування. Воно показало, що 20% вчителів знайомі з ШІ для створення ілюстрацій, але рівень застосування на уроках невисокий, лише 40%. Також деякі вчителі вже мали змогу застосувати ШІ зображення на уроках української мови та читання, а інші тільки планують використовувати. Також вчителі зазначили, що ознайомились з найпоширенішими платформами, такими як Leonardo AI та OpenArt AI, де можна створювати ілюстрації. Серед переваг вчителі виділили покращення візуального сприйняття матеріалу та залучення учнів до навчання. Але основними труднощами є мовний бар'єр деяких сервісів та відсутність технічних навичок саме у вчителів. Більшість вчителів зацікавлені в додаткових навчальних заходах, що може свідчити про актуальність цієї теми в освітньому середовищі.
Використання ШІ на уроках української мови та читання відкриває нові можливості для освіти, покращує засвоєння матеріалу та робить уроки цікавішими. ШІ-ілюстратор сприяє кращому сприйняттю інформації і розвитку критичного мислення. Попри виклики, ця технологія допомагає адаптувати навчальний процес, що підкреслює важливість цифрової грамотності педагогів. Головне пам'ятати, що штучний інтелект – це лише інструмент, який розширює можливості вчителя, а не замінює самого вчителя. Дякую за увагу.
Дякуємо вам за таку цікаву розповідь. Будь ласка, Поліна, питання.
Так, дякую. Дуже чудова робота. Крістіна, підскажи, будь ласка, чи часто ти використовуєш штучний інтелект для своїх уроків, і якщо часто, то що саме ти використовуєш?
Саме штучний інтелект, дякую за запитання, саме штучний інтелект чи ШІ-ілюстратор?
Ну, можна ще ілюстратор.
ШІ-ілюстратор так, оскільки зараз така стала проблема, діти дуже сучасні, і щоб їх зацікавити, треба підібрати такі мотиваційні картинки. І в інтернеті, як ми раніше звикли в Гуглі забивати, вже таких цікавих немає, тому приходиться і доводиться звертатись до ШІ-ілюстратора.
Дякую.
Маша Паршина, будь ласка, ваше питання.
Дякую за доповідь. Чи є ризик, що діти перестануть мислити креативно самостійно, якщо все малює і пояснює ШІ? Ну, на твою думку.
Ну, мені здається, ні. Якщо, наприклад, це робота з дітьми, то я розповідала, як працює штучний інтелект, тобто ще ілюстратор, що він аналізує запити. З дітьми можна поекспериментувати і зробити з ними запит до штучного інтелекту. Тобто, так, малюють не діти, але штучний інтелект, але запит можуть створити діти і дати там якийсь опис. Дякую.
Вікторія, будь ласка, ваше запитання.
Дякую за доповідь. У мене таке запитання: чим ілюстрації, які створені за допомогою штучного інтелекту, краще або ж цікавіші для дітей, ніж просто ті, які там в інтернеті?
Ну, по-перше, це яскравість. По-друге, можна змінювати різні зображення, тобто можна створити як зображення, як і векторне зображення, так і попросити штучний інтелект намалювати. Також багато сервісів є, які вже впроваджують різні стилі, тобто це і аніме-ефекти, і згенерація зображення у відео вже в самому. Тому мені здається, що зацікавленість буде дітей гарна.
Дякую.
Дякуємо. Крістіна, а скажіть, будь ласка, а навпаки можна за ілюстрацію скласти там вірш або оповідання?
Ну, я думаю, так, якщо, ну, наприклад, Leonardo AI і Recraft таке не можуть, а от наш звичайний чат GPT, якщо закинути туди зображення, то він може створити опис.
Так, сьогодні попробую. Дякую вам.